Ранкові афірмації вдячності. Я дякую собі за кожен зроблений крок. Я дякую за кожен зроблений вдих та видих. Я дякую собі за можливості жити і робити цей світ краще. Я роблю цей світ краще. Я дякую Всесвіту за його можливості, які відкриваються мені щодня. Я дякую Всесвіту за його підтримку. Я дякую за просто щастя жити. Дякую тобі, Всесвіт, за твої ресурси, які ти відкриваєш мені щодня. Я дякую тобі за все. Я дякую тобі від щирого серця. Я роблю цей світ кращий. Я люблю себе, я приймаю себе такою, якою я є. Сьогодні мене чекає найкращий день. Я дякую Богу та Всесвіту за все, що в мене є, навіть більше, ніж я очікувала.